Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – формула для знаходження коренів квадратного рівняння. На сьогодні ми вже з вами знаємо, що загальний вигляд квадратного рівняння має наступний: а х квадрат плюс bx плюс c, де а не дорівнює нулю, b і c – це деякі числа, які можуть дорівнювати нулю. В цьому випадку ми з вами говорили про неповні квадратні рівняння і їх розв'язання дивіться в інших роликах. А сьогодні ми з вами поговоримо, якщо мова йде про звичайне квадратне рівняння, повне, як ми його називаємо, як знайти корені цього рівняння. До сих пір ми з вами розв'язували завдання, де визначали коефіцієнти а, б і с. Сьогодні нам це також знадобиться. І щоб знайти корені квадратного рівняння, нам знадобиться з вами шукати дискримінант. Від латинського в перекладі це розрізняти або розділяти. І відповідно до цього, подивіться, будь ласка, є формула для визначення дискримінанту в квадратному рівнянні. D дорівнює b квадрат мінус чотири а c, де b, а і c – це ті самі наші коефіцієнти, які ми вчилися вже з вами визначати. Які ж бувають у нас варіанти при підстановці цих значень в дану формулу? Перший варіант – це дискримінант у нас при підстановці чисел може бути менше за нуль. В цьому випадку рівняння не має розв'язків і немає коренів. Відповідно, другий варіант – це коли ми підставили числа і отримали число нуль. В цьому випадку у нас є один єдиний корінь, який знаходиться за формулою мінус b поділити на два а. І якщо ж мова йде про те, що ми отримуємо дискримінант, число, яке більше за нуль, то в цьому випадку у нас дане квадратне рівняння має два корені. х один знаходиться за формулою мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на добуток два а, і х два буде визначатися мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. І знову таки для розв'язання, якщо ви хочете розв'язувати квадратні рівняння без проблем, вам доведеться вивчити формулу знаходження дискримінанта, чітко визначати коефіцієнти А, Б і С у рівнянні і чітко розуміти алгоритм, що робити у разі, якщо у вас трапляється один із трьох зазначених випадків. Ну і тепер давайте переходимо безпосередньо до розв'язання. І завдання під номером один у нас наступне. Знайдіть значення виразу корінь квадратний із b квадрат мінус чотири а c, де а, b і c у нас задані деякі числа. Ну, тренуємося, значить, підставляємо. В першому випадку корінь квадратний, число b у нас один, один квадрат, мінус чотири помножити на а це три і помножити на c на мінус чотири. Все це під коренем, один в квадраті один, мінус на мінус дасть плюс, і тут три на чотири – дванадцять, дванадцять на чотири, відповідно, у нас буде сорок вісім.
Таким чином, під коренем отримується число сорок дев'ять, корінь із якого дорівнює сім. Друге. А два, Б мінус сім, С мінус чотири. Підставляємо числове значення. Замість чисел А, Б і С у формулу їх значення і обчислюємо. Мінус в парному степені сім буде просто сорок дев'ять. Тут мінус чотири на мінус чотири дасть плюс, два на чотири – вісім, чотири на вісім – тридцять два. І відповідно під коренем ми отримаємо з вами значення корінь із вісімдесяти одного, а це є число дев'ять. Третій вираз, знову таки, А дорівнює три, Б дорівнює два, С дорівнює один. Ось сюди замість А, Б і С підставляємо значення. Так, і обчислюємо, що у нас виходить. два в квадраті – це чотири, тут мінус, три на чотири – дванадцять. І дивіться, під коренем ми з вами отримаємо мінус вісім. Під знаком кореня не може стояти від'ємне число, тому цей вираз, да, не існує. Тому ми його не можемо розв'язати далі. І далі четверте завдання, знову-таки замість А рівне мінус три, Б мінус один, С чотири, от сюди підставляємо їх числові значення. Так, і обчислюємо. Мінус один в квадраті – це одиничка, тут мінус на мінус дасть плюс, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять помножити на три – сорок вісім, і дивіться, під коренем отримуємо число сорок дев'ять, корінь із якого дорівнює сім. Ось таким чином ми з вами потренувалися підставляти. Зверніть, будь ласка, увагу, що незважаючи на те, що b це стоїть на першому місці, да, будьте уважні, щоб правильно підставляти коефіцієнти. Наступне завдання пов'язано із заповненням таблиці. Давайте подивимось. У нас є три рівняння. Треба до кожного рівняння виписати коефіцієнти А, Б і С, до кожного рівняння знайти, чому дорівнює дискримінант, і в залежності від того, яке значення дискримінанту ми отримаємо, ми можемо з вами обчислити корені ікс один і ікс два. Починаємо із першого рівняння. Давайте уважно подивимось і пригадуємо. Загальний вигляд рівняння ось нам наведено. Да? Нагадую, А – це коефіцієнт при х квадрат, b – це коефіцієнт при х, і c – це вільний член. Значить, перед х квадрат у нас два, значить а дорівнює два, b – це перед х знак, я нагадую, відноситься до коефіцієнта мінус три, і це вільний член, знак відноситься до нього мінус два. Дискримінант. Знову таки, давайте пригадаємо, дискримінант визначається як b квадрат мінус чотири помножити на а і помножити на c. Беремо з таблиці значення і підставляємо b – це мінус три в квадраті, мінус чотири помножити на а – це два, і помножити на c – мінус два.
Так, обчислюємо мінус три в квадраті – це дев'ять, тут мінус на мінус дасть нам плюс, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, і отримуємо число двадцять п'ять. Значить, дискримінант дорівнює двадцять п'ять. І повертаємось тепер до нашого алгоритму. Якщо дискримінант більше нуля, це зараз у нас ось цей випадок, да, то ми будемо мати з вами два кореня, які будуть визначатися за ось такими формулами. Мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а, і другий корінь мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Отже, шукаємо х перше буде мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Підставляємо значення мінус b, тобто протилежне до числа b. Якщо було мінус три, тепер буде просто три плюс корінь із двадцяти п'яти поділити на два помножене а а у нас число двієчка. Тепер, коли ми підставили, зараз дуже уважно будьте, підставляйте, не поспішайте, щоб зрозуміти сам принцип знаходження коренів. Значить, три плюс корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, і тут два на два – чотири. Все, тепер обчислюємо п'ять плюс три – вісім, поділити на чотири дорівнює два. Значить, х перше у нас дорівнює два. Х друге знаходиться як мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Знову таки, мінус b – це значить протилежне до числа b. Було мінус три, значить тепер взяти треба протилежне три, мінус корінь із двадцяти п'яти, корінь із двадцяти п'яти поділити на два помножене на два. Так, значить три корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, і поділити на чотири. Відповідно, обчислюємо, тут буде мінус два, тут чотири, значить мінус одна друга. Значить, тут х друге дорівнює мінус одна друга. Ось перше рівняння ми заповнили табличку. Друге рівняння розглядаємо. три плюс п'ять ікс квадрат мінус вісім ікс дорівнює нулю. Давайте запишемо його, щоб воно було у вигляді ось такому, щоб нам не поплутати коефіцієнти. На першому х квадрат, значить п'ять х квадрат. Далі на другому з х мінус вісім ікс плюс вільний член три дорівнює нулю. І тепер до цього вже правильно записаного коефіцієнту визначаємо його коефіцієнти, записуємо в табличку. Значить, коло х квадрат п'ять, значить а дорівнює п'ять, коло х мінус вісім, значить це наше b, і вільний член плюс три. Ну, можна навіть так писати, плюс три. Далі, тепер визначаємо дискримінант. Дискримінант визначається за формулою b квадрат мінус чотири помножити на а і на c. Підставляємо b у нас мінус вісім в квадраті, мінус чотири помножити на а рівне п'ять і помножити на c, який дорівнює три.
Мінус в квадраті зникає, вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус п'ять на чотири – двадцять, двадцять помножити на три – шістдесят. І того отримаємо чотири. чотири – це число, яке більше нуля, знову таки по теорії, да, це наше ось це. Якщо більше нуля, ми отримуємо два кореня ікс один і ікс два, які знаходимо за своїми формулами. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Мінус b – це значить протилежне до b. Якщо було мінус вісім, тепер ми беремо вісім, плюс корінь із чотирьох поділити на два, помножити на а, а а у нас п'ять, два помножити на п'ять. Значить, відповідно, вісім плюс два поділити на десять. десять поділити на десять дорівнює один. Значить, тут дискримінант ми отримали чотири, ікс один отримали одиничку. ікс два визначається як мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Знову таки протилежне до b. Було мінус вісім, протилежне тепер вісім, мінус корінь із чотирьох поділити на два помножене на п'ять, бо а дорівнює п'ять. Тут вісім мінус два у нас буде з вами шість десятих. Так? Ну і знову таки, якщо скоротити, у нас буде з вами відповідно, ну, можна написати отак, нуль цілих шість десятих. Значить, тут х друге дорівнює нуль цілих шість десятих. Так, тепер третє рівняння. Знову таки, давайте уважно його розглянемо. сім ікс мінус чотири дорівнює три ікс квадрат. Давайте спочатку запишемо його у вигляді, якому воно повинно бути. Ах квадрат плюс bx плюс c. Значить, три ікс квадрат на першому місці. Тепер я переношу сім ікс через знак дорівнює буде мінус сім ікс, мінус чотири переношу буде плюс чотири дорівнює нулю. Ну і тепер виписуємо коефіцієнти. А дорівнює три, Б дорівнює мінус сім, С дорівнює чотири. Знову таки знаходимо дискримінант b квадрат мінус чотири помножити на А помножити на С, чотири а це. Підставляємо мінус сім в квадраті, мінус чотири помножити А у нас три, і це у нас чотири. Мінус в квадраті зникає, сім в квадраті сорок дев'ять, тут три на чотири – дванадцять, дванадцять помножити на чотири, відповідно у нас буде сорок вісім. І того отримуємо одиничку, дискримінант дорівнює один, це число більше нуля, значить знову маємо два кореня. Х перше будемо шукати по формулі мінус b плюс корінь із d поділити на два а, мінус b, значить протилежне до b було мінус сім, тепер протилежне буде сім, плюс корінь із одного поділити на два помножене на а, а а дорівнює у нас три. Не поспішаємо, підставляємо все уважно.
Корінь із одного один, значить сім плюс один – вісім, поділити на шість. вісім шостих або чотири третіх скорочуємо, або це буде одна ціла одна третя, значить х один – одна ціла одна третя. Х друге буде визначатися як мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Мінус b, це значить протилежне, було мінус сім, значить тепер ми беремо сім із плюсом, мінус корінь із одного поділити на два помножене на три. Відповідно, сім мінус один це буде шість, два помножити на три – шість, і того одиничка. Х друге дорівнює один. Ось таким чином ми розглянули з вами три рівняння, в кожному з яких дискримінант виявився більший за нуль, і ми знаходили корені рівняння через формулу, яку ми використовуємо для знаходження коренів в цьому випадку. Наступне завдання – треба обчислити дискримінант квадратного рівняння і указати кількість коренів. Зверніть увагу, не просять знайти ці корені, а указати, скільки в цьому випадку буде коренів. Значить, перше, це ми шукаємо дискримінант для кожного із рівнянь. Значить, для першого записуємо формулу, пишіть ці формули як можна частіше, краще вивчити. B квадрат мінус чотири а це. Давайте знову таки, це наше А, це наше Б, це наше С. Значить, підставляємо b квадрат, це три в квадраті, мінус чотири помножити на два і помножити на один. три в квадраті дев'ять, чотири на два – вісім і на один – вісім. Значить, один, один це у нас більше нуля, значить, в цьому випадку два корені має рівняння. Так, значить, тут два корені. Друге, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Знову таки, наше А, наше Б тут одиничка, так, і це дорівнює два. Б один в квадраті, мінус чотири помножити на два і помножити на два, бо це дорівнює два. один мінус, тут дивіться, два на два, чотири на чотири, шістнадцять. Ми отримаємо число мінус п'ятнадцять. Повертаємося до нашої теоретичної частини. Якщо дискримінант у нас від'ємний, то коренів рівняння немає. Значить, тут зазначаємо, немає коренів даного рівняння. Третє виписуємо d дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Знову таки третє наше рівняння. дев'ять це буде А, шість це буде Б, один це наш коефіцієнт С. Підставляємо b квадрат, значить шість в квадраті, мінус чотири помножити на А, а А у нас дев'ять, і помножити на С одиничку. шість в квадраті тридцять шість, мінус чотири на дев'ять, відповідно, у нас з вами теж буде тридцять шість. Да? Дивіться, дискримінант дорівнює нулю. Повертаємось до теоретичних відомостей. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь.
Значить, тут один корінь буде мати рівняння. І четверте рівняння, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Знову таки визначаємо наше а ось тут одиничка, да? B у нас п'ять і це мінус шість. Підставляємо b, значить п'ять в квадраті, мінус чотири помножити на а, це один, і помножити на c на мінус шість. Нагадую, що знак перед коефіцієнтом відноситься до коефіцієнта. п'ять в квадраті двадцять п'ять, тут мінус на мінус дасть плюс, шість на чотири – двадцять чотири. І того отримуємо сорок дев'ять. сорок дев'ять більше за нуль, значить, відповідно, рівняння буде мати два корені. Ось таким чином, в залежності від того, якого знаку набуває наш дискримінант, чи дорівнює нулю, чи менше за нуль, чи більше за нуль, ми будемо визначати кількість коренів квадратних рівнянь. І вже в залежності від того, яке конкретне значення, да, підставляємо у формулу і будемо шукати значення коренів. Ну, а на сьогодні у нас все. До наступного уроку.